Набір змішувачів фірми Lidz чорного кольору, виготовлений з нержавіючої сталі. Змішувач для ванної кімнати на холодну гарячу воду, короткий вилив, рухомий гусачок. Має переключ... переключає на лійку. Лійка така в нас от, чорного кольору, трьохрежимна. В комплекті також йде шланг чорного кольору сто п'ятдесят сантиметрів. Умивальник з нержавіючої сталі чорного кольору на холодну гарячу воду. В комплекті йде зі шлангами, також на холодну гарячу воду. Ціна такого набору три тисячі двісті гривень.